Kitzbuhel. Чоловіки, супергігант. У спортивному світі немає більше місця, схожого на Kitzbuhel. Змагання на знаменитому австрійському курорті – це родзинка всього зимового сезону. Цього року цей святковий вікенд починався в п'ятницю супергігантом на страшному і божевільному схилі Штрайф. Цю гонку мріє виграти кожен спортсмен. Але для австрійців це більше, ніж просто перемога. Це справа честі, це те саме, що досягти найвищого успіху у своїй професіональній кар'єрі. Саме такі відчуття були у Клауса Крьоля, який проїхав, мабуть, найкращу гонку у своєму житті. До того австрієць ніколи не піднімався на найвищу сходинку подіуму, ніколи не знав смаку перемоги і відчуття, яке охоплює гірськолижника, коли останній суперник фінішував, а ти усе ще стоїш у лідерському кутку. Ніколи. До цього дня. У 28 років Крьоль здобув свою першу перемогу Кубку світу і примудрився це зробити в храмі гірськолижного спорту і ще попри зламану руку.
For me, it's a dream. When the dreams comes true, and to was my first victory in World Cup and to celebrate in Kitzbühel, so that's amazing feeling.
Це не просто перемога, це моя мрія, навіть не мрія, а просто сон, який став дійсністю. Здобути першу перемогу саме у Kitzbuhel. Про таке навіть мріяти я собі не дозволяв.
Цей супергігант став одним із найтісніших фінішних протоколів в історії спорту. 19 учасників показали результат в межах секунди один від одного. Боде Міллер став ще однією жертвою помилки. Він показав 21-й результат, але програв Крьолю лише секунду і 5 сотих. Міллер був не єдиним, хто помилився на цій трасі, найскладнішій в усьому Кубку світу. На секторі під назвою Гаусбергканте закінчив змагання не один висококласний спортсмен, починаючи від Райха, який вирішив краще зійти, ніж поламати собі ноги, до Бушеля, який намагався за будь-яку ціну залишитися на ногах. Навіть Аксель Лунд Свінель виглядав гірше, ніж зазвичай. Тим не менше, він помилявся менше, ніж інші, і показав у підсумку другий час. Для норвежця це був визначний результат. Він нарешті повернувся на подіум вперше після етапу у Бівер-Кріку.
You can't not be happy with second place.
Не можна бути незадоволеним другим місцем.
It's a fun slope to ski if you're in the rhythm, but if you get bumped around and you don't feel the rhythm, then it's pretty tough.
На цій трасі, якщо ти знайшов ритм роботи, їхати дуже цікаво, але якщо ритм не знайшов, це страшна траса.
Третє місце посів швейцарець Амброзій Гофман, який дуже класно виглядав і посів дуже високе для себе четверте місце у Венгені. Попри інцидент із Альбрехтом, який відбувся напередодні, 31-річний Гофман позбувся усіх негативних думок і здобув собі перше призове місце із 2005 року і етапу у Вальгардені. Одразу за ним у підсумковому протоколі розмістився перший номер збірної Швейцарії в швидкісних дисциплінах Дід'є Куше. Він припустився помилки на верхній частині траси. Можливо, саме вона коштувала йому перемоги, бо страшний сектор Гаусбергканте він пройшов легко і дуже ефективно.
Непогано також склався день для італійської збірної. У них троє людей в топ-10. Петер Філ показав п'ятий результат, дуже високий, зважаючи на те, що італієць ще не вилікував свій грип. Крістоф Іннергофер посів сьоме місце, а Вернер Хіл одразу за ним восьмий. Попри не надто високий результат 12-й, Герман Майер продовжує лідирувати у заліку супергіганту. Але Свіндель і Дефаго дихають йому в потилицю, програють 19 і 21 очко відповідно.